Є знижки до Дня Незалежності на гель та крем Долгіт до 30% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Є знижки до Дня Незалежності на Долоксен Стронг Гель 10% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад.
Це сніданок, ми повернулися, прямий ефір, і ми вам вже обіцяли показати цю історію. Ви побачите першими інклюзивне містечко, справжнє інклюзивне містечко під Києвом. Були проблеми зі зв'язком, інтернет там, очевидно, не інклюзивний. От, але спробуємо прорватися, це варто бачити. Христина Биковець зараз там. Христю, спробуй ще раз, будь ласка.
Так, вітаю, колеги. Справді, містечко інклюзивне, а інтернет, як ти кажеш, Єгор, не інклюзивний, тому що справді ось це містечко, воно за 40 кілометрів від Києва. Як я вам вже починала розповідати, що фактично 9 місяців тому тут просто була соснова галявина, а зараз просто ось знову ж таки ми в попередньому включенні трошечки говорили, ну таки Європа. Мені здається, ось навіть я коли сюди приїхала, в мене було перше враження, що я ніби в якийсь такий дуже гарний фільм потрапила. І от загалом ось тут 59 приватних будинків на 75-80 квадратних метрів з землею від 4 до 5 соток. І ось вже зараз сюди можуть у них в'їжджати нові власники. До речі, ключі та документи на право власності можуть отримати військові, які отримали поранення і більше не можуть проходити службу, які мають сім'ю і, власне, вони не мали до цього житла. Тут все продумано до найменших дрібниць. Ви зараз можете побачити у себе на екранах, що тут є абсолютно все для комфортного життя, вільного пересування та дозвілля. Тут майже немає сходів. У кожного будиночку, ось я зараз попрошу нашого оператора показати, у кожного будиночка є власна тераса. Тут практично немає порогів. Є майданчик, площа на кшталт такого амфітеатру, де ветерани можуть зі своїми сім'ями збиратися і от, власне, проводити різні заходи. Також на території всього містечка для військових є ще й дитячий майданчик, гриль-зона, до речі, спортивний майданчик для ветеранів і, от, ну, словом, всі зручності для комфортного і класного життя. Це зараз перший такий проєкт в Україні, і детальніше про нього, детальніше, як тут все влаштовано, як будували, чия ідея, ми зараз розповімо в керівника проєкту інклюзивного містечка для військових. Це Василь Олексюк. Доброго ранку, Василь.
Доброго ранку.
Розповідайте, це такий міжнародний досвід, чи це ідея інших наших, можливо, архітекторів? Як це все будувалося для такого комфортного життя?
Ви знаєте, це ідея, вірніше, ініціатива, яку президент України озвучив підтримку військовослужбовців І рада всіх і соціально відповідальний бізнес відгукнулися на таку ініціативу і вирішили побудувати таке містечко вперше в Україні. Відповідно, те, що ви сьогодні бачите, це все зроблено з власної ініціативи. Все, що ви тут бачите, готувалося саме на досвіді і, звичайно, іноземних, і наших українських людей, які дали можливість нам зреалізувати це саме от в цьому містечку. Я дуже вдячний за підтримку цієї ініціативи голові Київської обласної військової адміністрації. На всіх рівнях, без виключення, влада йшла на зустріч.
Василь, важливо, от мені здається, зараз всім цікаво, чи вже можна заселятися в ці будинки, чи є тут комунікації, чи є тут сантехніка, який стан на зараз? Тому що візуально, ну, ми бачимо, що картинка дуже гарна.
В нас є 59 будинків, з яких 45 вже побудованих і 14 будинків ще знаходяться в стадії будівництва. З 45 будинків ми виконали в двох будинках ремонти для того, щоб показати новим мешканцям, що ми можемо зробити будинки також з ремонтами, або на власний розсуд нові мешканці хочуть собі зробити його сам. І, звичайно, це профінансує благодійний фонд Андрія Засухи і передасть сертифікат на певну суму для того, щоб вони самі виконали той ремонт.
Угу. Скажіть, що ще плануєте зробити на території? Можливо, якась кав'ярня, магазин? Ну, здається, що начебто є все, але, можливо, ще щось додавати будете.
Ми виконали, звичайно, ми виконали спортивні зони, дитячі майданчики, зони відпочинку, барбекю, побудували укриття, яке забезпечить нас в цей важкий час, якщо буде на то необхідність.
Так. Що щось добудовувати будете?
Обов'язково тут буде побудований магазин. Ми говорили про сферу послуг, які тут можуть бути. Це і перукарня може бути, і інші важливі речі для життєдіяльності цього містечка, і тим більше тим людям будуть слугувати, які будуть тут жити.
Угу.
Наші герої, сім'ї наших героїв. Ви знаєте, коли бачиш, у військових немає рук, ніг, які втратили, захищаючи державу, і бачиш, коли вони отримують цей будинок, вони отримують в свою власність ключі, ти бачиш, коли в них виростають крила. От у них немає ніг, а в них виростають крила з бажанням жити далі, продовжувати життя, будувати плани і сміливо дивитися в завтрашній день.
Дуже дякую вам.
Додам, що переважно ось ці будинки, ключі від цих будинків отримують родини, отримують військові бригад Київської області. Це 114-та бригада, 72-га бригада, 3-я штурмова та ГУР.
Христю, ну а тобі вдалося вже поспілкуватися з кимось з мешканців? Можливо, хтось вже заселився навіть.
45 будинків вже, ти кажеш, вже...
Як їм так, нова оселя?
Колеги, скажу відверто, я дуже чекала від вас цього питання, тому що навіть якщо б ви не запитали, я би вам розповіла. Ми от, власне, вже підійшли до однієї з родин, яка отримала ключі від цього будинку. Це Микола, Віта та Арсен Петренки. Батько родини Микола, власне, ось ви його вже можете побачити, це головний сержант взводу у 114-й бригаді 135-го батальйону. На початку повномасштабного вторгнення Микола одразу вступив до лав ЗСУ і зупиняв ворога на аеродромі у Василькові. Після звільнення Київщини він одразу поїхав на фронт і, на жаль, взимку 24-го року Микола отримав складне поранення, коли евакуював свого побратима, і медики, на жаль, вони не змогли врятувати ліву ногу бійця, і зараз Микола пересувається на протезі. Родина Петренків вже отримали ключі, вже дивилися, як будинок всередині.
Так, звісно, дивилися. Чудовий ремонт, дуже качественно. І так як ми побачили по тих будинках, де вже зроблений ремонт, будуть всі зручності, щоб можна було пересуватися по будинку.
До речі, про інклюзивність. Ми перевіряли вже ось наскільки інклюзивне доступне містечко.
Перевіряли, я ж говорю, що обійшли всю територію, нема порогів, немає ступеньок, немає там це, поручнів в санузлах будуть і в цьому, щоб зручно було і триматися, і передвигатися по цьому, і по висоті, хто на колясках, кухні будуть робити, і мебель буде по висоті для колясочників, у кого взагалі немає ніг там.
Угу. Ми всі бачимо будинок зовні, дуже хочемо побачити, що там всередині. Я знаю, що там ще немає закінченого ремонту, але, можливо, проведете нам все одно невеличку екскурсію, щоб наші глядачі першими, так би мовити, заглянули в будинок в інклюзивному містечку.
Пожалуйста.
Так, ми зараз пройдемося з нашим оператором і покажемо, що ж, власне, який вигляд має будинок зсередини. Вадим, я думаю, що ти перший з камерою.
Бачимо, що поки що ще немає ремонту, але ось я хочу зараз поспілкуватися з господиною, яка тут все буде облаштовувати і створювати домашній затишок. Віта, скажіть, будь ласка, вже думали, що у вас взагалі де тут буде? І ось, наприклад, ця кімната, це що буде?
Кухня-студія. Буде великий стіл круглий, диван буде угловий з виходом на терасу.
Ага.
У нас дуже прекрасна тераса, дуже достатньо місця для кухні. Три кімнати, які теж ми вже знаємо, який буде у нас інтер'єр. І, ну,
Можливо, який вже думали, хоч якусь деталь нам відкрити?
стіни не будуть одного тону, це точно буде щось десь відрізнятися якимись кольорами.
Що ж я вам хочу сказати? Успіху вам в цій справі. Нехай ремонт для вас стане таким, знаєте, приємним клопотом і задоволенням. І я ж додам, що зараз ось цьому, як вже казав Василь, у цьому містечку добудовуючи 14 будинків і загалом тут проживатиме 59 родин військових. І знаєте, я сподіваюся, що насправді таких проєктів у нас ставатиме все більше і більше, і ось ця ініціатива, вона розповсюдиться не лише на Київщину, а й загалом по всій території України. Колеги.
І хочеться, щоб насправді воно не залежало від замовника, від фондів, від того, військові там чи не військові. Просто це норма, коли в сучасному світі вже будуються такі інклюзивні маленькі містечка, і все адаптовано, і все безбар'єрне. Дякую тобі, Христина. Напрошуйся на новосілля, будь ласка.
Дякуємо, Христя. Як зроблять ремонт, як всі заїдуть уже все містечко, тоді поїдемо в гості сніданком.
Дякую. Ну а за мить головне на ранок, їдемо далі на життя.